Вельмишановна фамілія Парубіїв, дорогий Андрію, шановна громада, друзі, брати, посестри. Душу і тіло ми положимо. Він поклав свою душу і своє тіло. Поклав за нас. Поклав за нашу країну. Слова не завжди вартують. Але в Андрія була особливість. Його слова вартували завжди, бо його слова відповідали його діям. Його думки вартували завжди, бо його думки були чисті, справедливі, патріотичні, мудрі і глибокі. Він був особливий. Він був особливий у всьому. Він був, ви знаєте, він був ще й романтична людина. Він мріяв. Я пригадую розмову, коли він оповідав про історію. Він казав, ти знаєш, Арсен, от я ніколи не міг подумати, що настане той момент, коли з історичних книжок про українські визвольні змагання я читав про героїв України, про те, як вони боролися за країну, і ми станемо всі не просто учасниками, а ми станемо всі борцями за нашу країну. Він є символом. Його вбив російський режим Володимира Путіна, Росія, більшовики, совєти, ті, які наслідують Сталіна і Леніна за погляди, за віру, за цінності, за Україну не на словах, а за Україну на великих ділах, які вчиняв Андрій. Він переміг совєтів і російський режим. Саме тому вони його вбили. Вони не годні були справитися з цим. Я не знаю, як ми його не годні вернути. І життя, знаєте, воно таке, що події, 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 багато що забувається. Я звертаюся до всіх тільки по-людськи. Я вас прошу, і до себе теж говорю. Не забудьте Андрія. Тримайте його в серці, в думках. Він заслуговує на це. Дорогий Андрію, Царство Небесне тобі. Ми про тебе не забудемо. І країна про тебе ніколи не забуде. Слава Україні!